А чи знаєте ви, що в Україні існує кредитна картка з безкінечним пільговим періодом? Хочете знати більше про її тарифи та перевірити, чи є там підводні камені? Якщо так, то тоді обов'язково додивіться це відео до кінця. Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні ми будемо говорити про кредитну картку Cameleon від Sense Bank. І так, про картку Хамелеон я вже розповідав ось у цьому відео, але це було більше 2 років тому, і тоді Sense був ще Альфа-банком. На той момент картка Хамелеон зробила фурор і була в усіх на устах, адже це була перша в Україні, та й можливо і у світі, кредитна картка з безкінечним пільговим періодом. До її появи банки між собою мірялись терміном пільгового періоду. Хтось пропонував 120 чи 90 днів пільгового періоду, але лише на першу покупку, а більшість банків пропонували пільговий період терміном до 62 днів. І ось цих 62 дні це стало своєрідним стандартом. Проте появився Хамелеон, і це було щось нове, щось незвичне, щось революційне для українського банківського ринку платіжних послуг. Адже по цій карті був безкінечний пільговий період на покупки в торгово-сервісній мережі. Достатньо було щомісячно сплачувати 10% від суми боргу і все, банк ніколи б вам не нарахував проценти. Фактично, кожна покупка по цій карті була наче оформлена у розстрочку на 10 місяців. Наприклад, ви щось купували в січні місяці і на кінець місяця у вас борг 10 тисяч гривень. Тоді вам потрібно було у лютому внести обов'язковий платіж у розмірі 1 тисячі гривень і ви могли продовжувати покупки. У лютому ви і надалі розраховувались карткою Хамелеон, і у березні вам знову потрібно було сплатити 10% від суми боргу, яка була на кінець лютого і так далі. Тобто здійснюйте лише безготівкові покупки і оплачуйте 10% обов'язкового щомісячного платежу, і це все, щоб мати вічний пільговий період, точніше, щоб не виходити з нього. І це було реально круто і цікаво, тому ця картка здобула чималу популярність. Проте із початком повномасштабного вторгнення нелюдів на нашу землю, тоді ще Альфа-Банк припинив кредитування, і кредитні ліміти по карті були відсутні як і для нових, так і для діючих клієнтів банку. Але ось 13 лютого вже тепер Sense Bank повідомив, що відновлює кредитні ліміти для діючих та нових клієнтів по карті Cameleon і одразу вніс певні зміни у тарифи цієї картки. Тому давайте разом розбиратись із тарифами, щоб зрозуміти, чи цікава зараз кредитна картка із безкінечним пільговим періодом. Максимально можливий кредитний ліміт по цій карті – це лише 30 тисяч гривень. Відкриття та поповнення картки без комісії. Перекази на картки інших банків за рахунок власних коштів без комісії, але не більше 20 тисяч гривень на місяць накопичувально. Тобто загальна сума переказів повинна бути не більше 20 тисяч. Якщо ви використали ліміт на безкоштовні перекази, тоді комісія становитиме 1% від суми плюс 5 гривень за кожну операцію.
Перекази за рахунок кредитних коштів йдуть з комісією 4%, але не менше ніж 20 гривень і не входять у пільговий період. Тобто, окрім комісії за переказ, у вас ще почне нараховуватись відсоткова ставка у розмірі 37% річних. Переказ власних коштів по IBAN-реквізитах на рахунки як і фізичних, так і юридичних осіб в інших банках без комісії через застосунок, а ці ж перекази за рахунок кредитних коштів йдуть з комісією 4% і також не входять у пільговий період. Зняття власних коштів без комісії у будь-якому банкоматі до 20 тисяч гривень на місяць, в тому числі і за кордоном. А більше 20 тисяч йтиме вже з комісією 3%, мінімум 25 гривень. Також зняти власні кошти без комісії можна і у касі Сенсбанку, але не більше, ніж дві операції зняття на місяць. Зняття кредитних коштів чи в банкоматі, чи в касі йде з комісією 4% і не входить у пільговий період. Але ці усі вже згадані тарифи нас не дуже цікавлять, і вони практично залишились без змін у порівнянні з тою карткою Хамелеон, яку випустив ще Альфа-Банк декілька років тому. Проте нас цікавлять по даній карті власне безготівкові покупки, щоб використовувати безкінечний пільговий період, а не тарифи на зняття та переказ кредитних коштів, так як ми не плануємо платити банку комісії та відсотки. І власне тут Сенс здійснив суттєві зміни. По-перше, зменшив розмір обов'язкового платежу. Тепер він становить лише 5% від суми боргу за попередній період, і це хороша зміна. Проте вона нівелюється наступною зміною, а саме запровадженням щомісячної комісії за обслуговування у розмірі 100 гривень, якщо у вас на платіжну дату по карті був борг більшим за 20 гривень. І ось ця комісія просто вбиває усю суть картки Хамелеон з безкінечним пільговим періодом. Адже у вас два виходи. Перший – це мати умовний безкінечний пільговий період і кожного місяця сплачувати 100 гривень комісії банку. Або другий варіант – погашати повністю усю заборгованість по карті до платіжної дати кожного місяця, щоб уникнути комісії. Але у другому випадку безкінечний пільговий період повністю втрачає свій сенс і робить картку Хамелеон карткою не з безкінечним пільговим періодом, а карткою з реальним пільговим періодом до 30 днів. Всього одна зміна від Сенсбанку вбила актуальність цієї кредитки і зробила її кредиткою із одним із найменших пільгових періодів на ринку. Інших шляхів, як обійти цю комісію, окрім як погашати майже повністю усю заборгованість кожного місяця, немає. Якщо б не було цієї комісії, то я обов'язково встановив би собі кредитний ліміт на Хамелеон і використовував саме цю картку для розрахунків, адже тут ще є і кешбек. Але при наявній такій комісії я не бачу жодного сенсу у карті Хамелеон від Сенсбанку. Тому як висновок, від оригінальної ідеї, від оригінальної картки Хамелеон з реально безкінечним пільговим періодом залишилась лише назва і не більше. Оригінальна кредитка із колись, можна сказати, найдовшим пільговим періодом на ринку стала кредиткою із найменшим реальним пільговим періодом.
А також, якщо раніше обмеження у розмірі кредитного ліміту по цій карті сприймалося як щось раціональне, щось, що дозволяло банку, так сказати, стримувати апетити клієнтів по цій карті, то тепер я, наприклад, не розумію, чому вони і надалі залишили це обмеження в максимальному ліміті у 30 тисяч гривень, якщо введена комісія просто відлякає як нових, так і діючих клієнтів. Тому це для мене відкрите запитання. Що ж ви думаєте про оновлений хамелеон? Поділіться у коментарях. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремно. До нових зустрічей!